В Україні двадцять перша година вечора.
Доброго вечора, малятка, любі хлопчики й дівчатка. З вами тьотя Зоя. Сьогодні у нас казочка Олени Скуловатової «Як Анндрійко боровся з космічним пилом». Анндрійко бавився машинками. Його улюблена червона «Тойота» закотилася під диван. Хлопчик став навколішки і спробував дотягнутися рукою до іграшки. Тут так брудно, апхі! Я цілий тиждень працювала і не мала часу прибрати, зітхнула мама. А звідки береться пил? Мама замислилась. З вулиці вітер приносить пісок. Ти розкришуєш хліб, коли їси не за столом. Наш кіт губить шерсть. Ми, люди, постійно змінюємо шкіру, і її відмерлі рештки падають на підлогу. А ще волосся, додав Анндрійко, мотнувши відрослим чубом. Так, і волосся, а ще пил прилітає з космосу. Як це? Очі Анндрійка засвітилися цікавістю. О, так ти не знаєш. Мама загадково усміхнулася. Щодня на землю осідає два самоскиди космічного пилу. Він розлітається атмосферою і потрапляє скрізь, можливо, й під диван. Якби знайшовся якийсь астронавт та позбавив нас від цієї напасті. Поки мама говорила, Анндрійко вже біг до господарської шафи. Він витягнув пилосмок і націлив під диван. Борець із космічним пилом береться до справи. Мама здивувалася, бо зазвичай синок не дуже любив допомагати з прибиранням. Коли він закінчив, гордо озирнувся. Місію виконано! Скинув руку до голови, як справжній капітан зорельоту. Дякую тобі та космопилотягу, відказала мама. А ще в нас є машина, яка очищує одяг та постіль. Я її знаю, підскочив Анндрійко, здогадавшись. А можна я ще трошки поборюся з космічним пилом? Мама дала Анндрійкові кошик з брудною білизною. Він усе зробив сам, вона лише правильну програму підказала. Коли пральна машина закінчила роботу, хлопчик охайно розвісив усе на сушарці. Цілий день мама та Анндрійко грали у боротьбу з космічним пилом і допомагали їй у тому різні побутові прилади. Крім пилотягу та пральної машини, корисним виявився зволожувач повітря та кондиціонер. Щоб відновити сили, скористалися блендером та збили смачний молочний коктейль, а з посудом впоралась посудомийна машина.
Увечері втомлений та вдоволений Анндрійко ліг на чисту постіль. Мамо, я зрозумів, скільки важливих побутових приладів у нас дома. Вони щодня дбають про чистоту та затишок. Можна ми ще завтра пограємо в борців з космічним пилом? Мама усміхнулася. Звісно, можна, мій відважний астронавте. Поправила ковдру та поцілувала синочка. Дорогі дітки, а ви допомагаєте мамі прибиратися в домі? А на цьому наша казочка прийшла до кінця. Тихої вам ночі, на добраніч.